Гра. Я вам називаю симптоми, ви кажете, чи ви в коментарях, чи вони у вас є, чи їх немає. В кінці я кажу, що це за хвороба. Отже, погнали. Надмірна вага, тобто ми дуже швидко набираємо вагу, дуже повільно її скидаємо. Перший симптом. Другий симптом – закрепи, які абсолютно не лікуються і що б ви не робили, вони просто не приходять. Третій симптом – нестача енергії. Ви зранку прокидаєтесь, уже наче побита собака, просто немає сил. Четвертий симптом – в другій половині дня після обіду жити не хочеться, бо хочеться тільки спати. І такий стан мазні. П'ятий симптом – випадіння волосся, просто отак от пасмами вивалюється волосся і брови по краях також. Шостий симптом – це сухість шкіри, коли дуже сильна така подря, така прямо от хочеться її намазати різними бальзамами, сухість п'ят також. Депресивний стан, перепади настрою, пітливість підвищена і нічні приливи також сюди. Хто здогадався, що це? А це, дівчата, наша щитовидна залоза, і це ознаки гіпотиреозу. Я знаю, про що я говорю, тому що я сама маю субклінічний гіпотиреоз, і моя надмірна вага і закрепи дуже довго не прибирались, поки я сама з цим не розібралася. Тепер я запускаю трьохденний інтенсив, присвячений гіпотиреозу, щитовидній залозі. Також ми будемо говорити про аутоімунний тиреоїдит, тому що аутоімунний тиреоїдит десь в шістдесяти-сімдесяти відсотках являється першопричиною, чому утворився гіпотиреоз. Також у вас буде на цьому інтенсиві безкоштовний вебінар, в якому ми розберемо ваші аналізи. Я вже в телеграм-каналі все дала, що потрібно робити. Пишіть просто «хочу в інтенсив», ціна просто п'ятсот п'ятдесят гривень, недорого, всі зможуть прийти. Інформація лишається з вами назавжди. Ми даємо і знижку на аналізи, повний, повністю під ключ, і меню даємо, і нутрицептики, все даємо під ключ, щоб ви розібралися зі своєю щитовидною залозою раз і назавжди. Я вас чекаю.